Розділ 5. Тільки б витерпіти. Далеко за полудень Марті закінчила прання речей, одні з яких були її власним, а інші належали Місі та Кларку. На щастя, погода стала прохолоднішою. У Марті більше не було сил терпіти спеку. Нинішній день був справжнім чудовим днем бабиного літа, звичайним для середини жовтня. Стоячи біля білизняної мотузки, Марті подивилась на захід. Далеко за пологими пагорбами велично височіли сині гори. Чи не з цих вершин має прийти допомога, про яку просив свого бога Кларк? Дерева на схилі пагорба одягнулися жовтими червоними листям. Землю всипало опале листя, яке підхоплював і ніс на південь проривчастий вітер. Це було так красиво, що їй захотілося поділитись побаченим з Клемом. Якби Клем міг бачити це разом зі мною. Біль у серці відчувався куди гостріше, ніж біль у натрудженій спині, коли Марті виливала брудну воду з балії, Місі тим часом спала. Марті була рада трохи відпочити від дівчинки і ще більше рада тому, що Кларк поїхав на цілий день. Вранці, почувши про його плани, вона зітхнула з полегшенням. Можливо, їй пощастить, і робота в сусіда затримає його на кілька днів. Але це навряд чи можна сподіватися. Вона сьогодні ж хотіла обійти ферму, щоб знати, де що знаходиться, але розуміла, що занадто втомилася. Мабуть, вона крапельку відпочине, поки не прокинулась Місі. А потім, трохи пізніше, вирушить на розвідку. Марті вилила залишки води, в якій полоскала білизну, повісила балії на місце на стіні в будинку і, ледь тримаючись на ногах від втоми, вирушила в спальню, щоб прилягти. Вона трохи поплакала, поки її не здолала дрімота, і вперше відтоді, як не стало Клема, заснула спокійним сном. Прокинувшись, Марті підскочила на ліжко. Вона не знала, що її розбудило, але щось було не так. Може, плакала Місі? Марті підвелася на лікті і зазирнула в ліжечку. Ні, Місі не плакала. Її не було в ліжечку. Місі немає на місці, але вона має бути тут. Марті підхопилася з серцем, що калатало. Де ж дівчинка? Може, повернувся Кларк і забрав доньку із собою. Без паніки. Гарячково пробурмотіла Марті. Вона десь тут. Марті швидко глянула будинок. Потім загін для худоби.
Але упряжка коней ще не повернулась. Вона оглянула всі будівлі, гукаючи Місі. Жодних слідів. Мабуть, вона перелізла через перила ліжечка, сказала вона собі. Мабуть, я дуже міцно спала. Марті йшла все далі й далі від будинку. Місі не було ніде. Незважаючи на старання тримати себе в руках, Марті просто збожеволіла. Куди могла подіятися дівчинка? Що їй робити? На щоках Марті текли сльози. Вона порвала сукню і подряпала всі долоні колючками, продираючись крізь зарості шипшини. Спустившись до струмка, вона оглянула береги, вгору і унизу за течією. Але й там не було жодних слідів малятка чи її речей. Напевно, вона вибралась на дорогу і пішла. У розпачі подумала Марті і майже бігом побігла курною, прорізаною коліями дорогою. Спотикаючись, вона бігла без зупинки. Навряд чи Місі могла піти так далеко, намагалась міркувати Марті, але продовжувала бігти далі, не знаючи, що ще вона може зробити. Раптом на пагорбі вона побачила, що назустріч рухається упряжка Кларка. Марті не розуміла, що може зупинитися на узбіччі і почекати, коли він під'їде ближче. Вона продовжила вперто брести назустріч возу. Що вона скаже Кларку? Як пояснити йому, що трапилось? Їй не можна довірити навіть доглянути за дитиною. Можливо, Кларк знає, куди зникла дівчинка. Марті довелось відійти вбік, щоб, порівнявшись з нею, упряжка могла зупинитись. Із стиснутим від каяття і жаху серцем вона підняла обличчя, забруднене сльозами і брудом, і побачила Місі, страшенно задоволена собою, що сиділа на колінах у батька. Кларк зупинив коней і простягнув Марті руку, допомагаючи піднятись нагору. Неохоче, відчуваючи запаморочення, вона залізла у візок. Що він про мене подумає? Додому їхали мовчки. Чому він нічого не сказав? Кларк тільки понукав коней. Місі теж сиділа тихо і правильно робить, негідниця. Якби вона промовила хоч слово, Марті негайно відшльопала б її. Почуття величезного полегшення, яке вона відчула, побачивши дівчинку цілою і неушкодженою, змінилось гнівом. Обличчя Марті горіло від приниження і зусиль, витрачених на відчайдушні пошуки. І все ж вона високо підняла голову. Він мовчить. Що ж вона теж мовчатиме? Нехай думає, що хоче. Марті не збирається виправдовуватись. Вона його ненавидить і не бажає навіть думати про його невиховану доньку.
Тільки б мені витерпіти все це і дочекатись каравану, і вже тоді я зникну з цього жахливого місця так швидко, що й сліду не залишиться. Говорила вона собі. Будучи жінкою, вона всією душою бажала виплакатись, але, будучи жінкою, вона відмовлялась поступатись собі навіть у цьому. «Не смій», – наказала вона собі, – «не смій приносити йому таке задоволення». Марті сиділа, випрямившись, дивлячись прямо перед собою, і не змінила пози, поки вона не приїхала додому. Не чекаючи допомоги Кларка, вона швидко зісковзнула вниз по колесу, при цьому ще більше порвавши сукню. Кларк поставив Місі на землю, і Марті, різким рухом підхопивши дитину, пішла в будинок. На дівчинку це, судячи з усього, не справило враження. А її нова мама почала з гуркотом розводити вогонь у печі. Знову готувати їжу, але яку? Це питання привело її в ще більше сум'яття. І Марті вирішила, що знову спече коржі. Адже це єдина страва, яку вона по-справжньому вміла готувати. І нехай він подавиться ними. Їй все одно, що з неї взяти. Вона нічим йому не зобов'язана. Краще б вона залишилася у своєму фургоні і померла з голоду. Ось що їй справді хотілося. Вогонь зайнявся напрочуд швидко, і чудова плита скоро задихала жаром. Марті метушилася кухнею і не відчувала жодної вдячності. Готувала каву і місила тісто для чергової партії коржів. Замість бекону вона вирішила відсмажити кілька скибок шинки. Марті не розуміла, чому всі її починання в цьому домі, щойно вона переступила його поріг, зазнають невдачі, незважаючи на старання. І головне, вона не розуміла, чому це так виводить її з себе. Яке їй, по суті, діло? Що відбувається? І все ж, те, що відбувається, глибоко зачіпало її. Набагато більше, ніж вона могла зізнатись собі самій. У глибині душі вона сприймала будь-яку невдачу як ворога, з яким потрібно битися і перемогти його. Так вона була вихована і не могла поводитись інакше. Чекаючи, поки нагріється сковорода, вона кинула гнівний погляд у бік Місі. «Сиди струнко», – попередила вона, побігла знімати білизну, поки вона не відволожилась від вечірньої роси. Коли Кларк повернувся зі стайні, вечеря була готова. Можливо, він і здивувався тому, що на вечерю знов коржі, але виду не подав.
Щоки Марті знову залилися фарбою, оскільки вона виявила, що її коржі анітрохи не кращі за ті, що готував Кларк. Ну, і нехай, сердито подумала вона. Зате моя кава куди смачніша. Мабуть, у цьому вона не помилилася. Коли вона знову не помітила, що чашка Кларка спорожніла, і той встав, щоб налити собі ще одну, він сказав: «Смачна кава». Марті відвернулась і знизила плечима. Після вечері вона прибрала зі столу і викупала Місі. Марті все ще насилу стримувалась, щоб не струсити як слід маленьку шахрайку. Коли дівчинка лежала під ковдрою, Марті помила розпалені, запалені ноги, зібрала свої висохлі речі, зняті з мотузки, пробурмотівши на добраніч. Вирушила до спальні, зачинивши за собою двері. Там вона акуратно склала старі, але чисті сукні та білизну. Якби в неї була голка і нитка, але в Кларка вона ні за що це не попросить. Ніколи. Марті сіла на ліжко, щоб трохи пожаліти себе, але тільки-но вона зібралася вдатися до цього заняття, як помітила біля дверей невеликий кошик для рукоділля. Знахідка здавалась такою неймовірною, що вона не повірила своїм очам. Підійшовши ближче, Марті побачила, що вміст кошика перевершує всі її очікування. Там лежали нитки різних кольорів, голки будь-яких розмірів, пара чудових ножиць і навіть кілька клаптиків. Марті без зволікання взялась за справу. Тепер вона думала тільки про шиття. Можливо, ремонт старого одяга і не найцікавіше для справжньої швачки. Проте вона з натхненням взялась за роботу. Однак, намагаючись надати своїм пошарпаним сукням пристойного вигляду, вона приходила в дедалі більшу зневіру. Чим старанніше Марті працювала, тим більше пригнічувалися її результати. Спочатку вона зайнялася не настільки зношеними речами, але, діставшись до того, що залишилось наостанок, прийшла просто у відчай. Її одяг не витримає навіть до весни, а просити Кларка про новий вона ні за що не стане. Навіть якщо їй доведеться ходити в лахміті. Звичайно, ми не все можемо собі дозволити, але на ногах стоїмо досить міцно, згадала вона його слова.
А що б став робити ти, містер, міцно стоячи на ногах, яка в тебе не було жодної пристойної речі? Скрипнувши зубами, подумала вона, стягуючи сукню, що перетворилась на лахміття, і надягаючи ретельно заштопану нічну сорочку. Марті звалилась в ліжко, і перед її очима низько притягнулися події минулого дня. Розпечена плита, кава, що википає, місяць, що ридає, гарячкові пошуки, коржі на вечерю. До горла підступилось ридання. Якби Клем був зі мною. І, наплакавшись, вона заснула.